Усім привіт! Мене звати Алла і вітаю вас на каналі «Карти на стіл». Для початку хочемо оголосити переможця нашого попереднього розіграшу, який отримує детективи від видавництва Woodcat. І переможцем стає... Вітаємо вас! Ми, скоріше всього, вам уже написали, якщо ні, то напишіть нам. А тепер хочемо оголосити наш наступний лот, і це настільна гра «Призначення» із доповненням «Відьмин ліс». Отже, всі, хто долучиться до нашого збору на прилад нічного бачення донатом від ста п'ятдесяти гривень в найближчі два тижні, отримують шанс виграти цю гру і це доповнення одним лотом. А тепер перейдімо до, власне, теми нашого сьогоднішнього відео. Отже, сьогодні хочу розповісти вам про веселу і досить хаотичну гру на взятки, яка була локалізована видавництвом Feelindigo. Йдеться про гру під назвою «Принцеса бунтарка». Отже, ми з Вовою дуже любимо ігри на взятки. Серед наших улюблених, наприклад, є «Екіпаж», «Скаут», і от нещодавно нам дуже сподобалась гра «Братство персня» від Гікача, можливо, теж зробимо про неї трішки пізніше окреме відео, тому коли було анонсовано «Принцесу бунтарку», я прям дуже її чекала і дуже рада розповісти вам про цю гру, тому що вона насправді поєднує в собі як класику, так і певні якісь новаторські рішення.
Це гра, в якій ви берете на себе ролі казкових принцес, які на вечірці за всяку ціну намагаються уникнути пропозиції одруження від набридливих принців, яких на цю вечірку навіть не запрошували. У грі є карти чотирьох мастей – королеви, звірята, феї та принци. Щораунду перший гравець грає з руки одну карту, задаючи масть. Інші гравці повинні відповісти, зігравши карту заданої масті, якщо мають таку, або, якщо не мають, будь-яку іншу. Гравець, який зіграв найстаршу карту заданої масті, виграє взятку. А тепер найцікавіше. Ви, як принцеси, не хочете вигравати взятки з картами принців, бо кожна карта принца – це одна пропозиція одруження, яка, по суті, є одним від'ємним очком. Крім того, ви не хочете вигравати взятки із принцем-жабуном, бо вона принесе вам відразу п'ять пропозицій одруження. Так, він справді дуже відчайдушно хоче не бути жабою.
Отже, ця гра має кілька особливостей, які відрізняють її від інших ігор на взятки. Насамперед, найбільшою відмінністю є карти раундів. Щораунду ви відкриваєте одну карту, яка задає особливі правила цього раунду. Наприклад, у вас все змінилося, і тепер ви виграєте взятки не картою найстаршої заданої масті, а найстаршою картою масті королев. Тобто у вас з'являється, по суті, козирна масть. Або ви, наприклад, по-іншому ходите, або після кожної взятки передаєте карти, якусь, якусь частину карт гравцям-сусідам.
Відповідно, це додає дуже багато динаміки, тому що зазвичай у вас є якісь стандартні правила, і ви за цими правилами граєте всю, всю гру. Натомість тут ви кожен раунд розігруєте по-іншому, і це додає, власне, якоїсь такої хаотичності з одного боку, з іншого боку, складається враження, наче ви граєте не одну гру, а відразу кілька. Тобто, по суті, кожна карта раунду – це як міні-правила окремої гри на взятки. І це, насправді, дуже цікава механіка. Друга властивість цієї гри, яка відрізняє від інших, це асиметричність. На початку гри кожен гравець отримує карту принцеси, і е, ця карта має певну, певне вміння, певну властивість, яку ви можете розіграти. Це дозволяє впливати на гру, якось додавати також несподіваних поворотів і е, також робить її більш хаотичною. Як на мене, то е, вміння різних принцес досить різні в тому сенсі, що вони не мають однакову силу, вони не рівноцінні. І е, за певних умов якісь вміння можуть бути ефективнішими і сильнішими, ніж інші вміння. Це залежить як від того, як, наприклад, розда, роздано карта, яка у вас стартова рука, так, наприклад, і від того, яка зараз умова раунду, тому що, наприклад, властивості певних карт можуть дуже гарно взаємодіяти з властивістю раунду, і якось може скластися така синергія, яка вам дуже на руку. Натомість у нас були випадки, коли гравці просто не використовували взагалі під час раунду властивість своєї принцеси, тому що, ну, от просто так не вийшло. Тепер хочу поговорити про виконання. І, власне, мені дуже сподобалися ілюстрації. Це те, що і тематика, це те, що насамперед звернуло мою увагу, тому що я люблю гру на взятки, тут красива тематика, гарні картинки, як сильна незалежна принцеса, я така, окей, клас, мені потрібна ця гра. І я залишилась при своїй думці, мені подобається, як все оформлено. Натомість у мене є кілька зауважень щодо виконання е, дизайну, власне, втілення українського видання. Насамперед йдеться про карти раундів, тому що е, кожна карта раунду, як я вже казала, має певну властивість, певне правило, яке вона вводить на цей раунд в гру. І, власне, всі ці правила викладені в книжці правил. А на самих картах є тільки назва карти і деякі символи. І коли ми грали взагалі вперше, ми десь не дочитали або подумали, що там якісь карти з більшою кількістю правил, якісь з меншою. І ми просто грали тільки з, зважаючи на символи, які там викладені, і взагалі пропустили цей момент з розлогими правилами, а потім такі о-о-о, ми щось десь провтикали. І виходить, що вам треба або вивчити відразу, запам'ятати, що яка карта, яку властивість, яке правило вводить в гру, або постійно тримати біля себе книжку правил, І постійно зачитувати ці правила з книжки. І це незручно. Я не зовсім розумію, чому це було зроблено, тому що, принаймні, ті огляди, які я дивилась на англійську версію гри, там було на карті розміщено весь текст правила. Можливо, тому що в нас ці пояснення трохи розширили, або вони не вміщались на карту, але тим не менш, мені здається, що як мінімум короткий виклад оцього правила раунду можна було би цілком вмістити на карту, навпаки, там не подавати назву або ще щось, тому що якраз це е, основа, це суть, це база, фундамент цього раунду. Вам обов'язково знати, <laughs> за яким правилом ви збираєтесь грати. Е, це рішення мені не сподобалося, і е, ну, я дуже сподіваюся, що, можливо, буде опція оформити ці карти по-іншому. І другий варіант, він уже такий більш е, персональний, тому що, мені здається, це проблема саме нашого примірника. У нас на деяких картах трішки зміщена виробка. Це на картах масті королев, ви на відео побачите, в нас буквально є невеличке зміщення, і воно помітне як на лиці карти, так і на сорочці. І це трохи ускладнює гру, тому що сорочка помітно відрізняється, ви, коли гравці тримають карти в руках, бачать оце зміщення і, відповідно, можуть зрозуміти, що це карта масті королев. Тому треба, наприклад, вдягати кольоровий протектор, якийсь непрозорий, для того, щоб не можна було на це звертати увагу, або просто, не знаю, старатись не дивитися на карти в руках інших гравців. Я бачила вже кілька оглядів від колег-блогерів, і в них все гаразд. Тобто, мені здається, це якийсь такий нам нещасливий примірник попався. Але, звичайно, якщо вам щось таке трапилось, то краще напишіть видавництву, і е, я, я думаю, вони вам допоможуть і замінять, тому що це, в принципі, не дуже хороша практика. Е, щодо решти, то виконання цілком ок, крім цих двох моментів, які мене не влаштували. Що ж до взаємодії між гравцями, то ця гра, власне, і є взаємодією між гравцями. Вся гра – це взаємодія між гравцями. Причому, що обов'язково слід зауважити, це досить така конфліктна, можна сказати, взаємодія, тому що кожен з вас зацікавлений отримати якомога менше пропозицій одруження, тобто ви намагаєтеся не отримувати взятки з принцами, а якщо у вас на руці є карти принців або карти принца Жабуна, ви дуже хочете підкинути ці карти іншим гравцям. Відповідно, це гра, де ви з усіх сил намагаєтеся капостити іншим гравцям і підсувати їм оцих нещасних принців. Е, тому так, взаємодії багато, вона е, конфліктна. Якщо вам не подобаються ігри, де потрібно капостити іншим, то е, раджу подивитися на ігри на взятки із кооперативним режимом, там, де ви всі граєте заодно. Е, тим не менш, оця якраз підступна механіка, вона робить гру дуже, е, дуже веселою, я б сказала. І е, в нас дуже багато емоцій було якраз на тому, коли хтось отримував е, оцю взятку з кількома принцами, або коли хтось випадково і неправильно, не подумавши, зіграв якусь карту, і потім йому щось попалося. На коробці вказано, що гра розрахована на сорок хвилин, це якраз режим на п'ять раундів, а також е, на трьох-шість гравців. Як на мене, то тут чим більше гравців, тим краще. На трьох в нас, ну, нам загалом сподобалось, але теж були певні якісь моменти, які, нам здається, були би е, ліпше себе показали би в грі на більшу кількість. І е, чим більша кількість гравців, тим більша ймовірність, що карти якось рівномірніше роздадуться, е, і що ви в будь-якому випадку зможете якось ефективно використати ті карти, які у вас є на руці. І завершити цей коротенький огляд я хочу, власне, регравальністю. І, як на мене, регравальність – це найсильніша, мабуть, позитивна риса цієї гри, тому що, як я вам вже сказала, тут є дуже багато карт з раундами, з властивостями раундами, раундів, які фактично вводять правила нової гри на кожен раунд. І це купа міні-ігор, які ви граєте в межах однієї гри. Плюс ці властивості раундів по-різному комбінуються з властивостями принцес, які е, у вас є в грі, з різною кількістю гравців. Тому е, кожна партія гарантовано буде інша, і це не та гра, де ви можете пограти кількість раундів якусь і вирахувати переможний паттерн або стратегію і вирішити, що от ця стратегія буде працювати найкраще, я буду дотримуватися її. Мені здається, що тут це не зовсім спрацює якраз через те, що ви не можете передбачити, яким буде наступний раунд. І, ну, точніше, ви можете сподіватися, ви якщо що довше ви гратимете, то е, будете більше мати на увазі, які раунди можуть вийти, але все одно це не те, що можна легко спланувати. І ця регравальність, е, ця варіативність, е, комбінаторика різних, е, комбінація різних раундів з комбінаціями різних принцес, це те, що робить цю гру такою унікальною, і е, те, що мені в ній найбільше сподобалося. До речі, е, тут є в нашому виданні промокарта принцеси Кармазини, і це принцеса, про яку я ніколи нічого не чула. І мені дуже цікаво, я, звичайно, вже погуглила, дізналася, звідки вона, але мені цікаво, чи є серед глядачів люди, які знають, що це за принцеса. Якщо так, то напишіть. А на цьому все. Дякуємо всім, що дивились це відео. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І знову ж таки, дякуємо всім, хто нас підтримує. Дякуємо нашим спонсорам, яких ви бачите тут. Дякуємо зе ес у. Дякуємо всім, хто долучається до нашого збору і допомагає нам допомагати <laughs> зе ес у. І е, на цьому все. Гарної всім гри, карта на стіл. Підтримуйте зе ес у та якісне українське. До зустрічі!